Відомий.
Oh, you're kidding. I'm back in Jumanji?
Робін. Да, Вільямс, Вільямс.
That is a giant octopus.
Не пам'ятаю, чи він Робін, але. Окей. Мені треба. Що мені треба? Набити йому обличчя, чи що? О! Окей. Шикарний геймплей. А оце те, що я стрибаю йому на оцю, на його тентаклі. У мене питання, а йому, типу, боляче від цього, чи що? Чи... Ого! От коли я його лупашу, може бути. Зробив дірку у кораблі. Та ще той Dark Souls, коротше. О! Б'ємо пику йому. Ще одну дірку зробив.
This boat's not gonna last much.
We're not gonna make it!
А що робить? А, що робить? <laughs> Виглядає так, наче ні.
Like, no way, this is real. This is all a bad dream.
This is no dream. We're back in Jumanji.
Oy vey.
Так, відразу з босу. О, почекайте, почекайте, дайте я почитаю, хоч що ви писали.
Oh, I need my inhaler.
You'd think I'd be used to this body by now, but nope.
Так, не всі, я взагалі не знаю, що це.
Could be worse.
Ага, відразу з босу.
Hello?
Так, ботик намагався.
Look at me.
And here's Nigel.
Так, контент. Та щось трошки схоже.
Welcome, adventurers. Nigel Billingsley, Jumanji Field Guide.
Які розробники? А... Ні, та типу, дивіться, це в PlayStation. Outrighting Games. А, це в PlayStation Store. Я не думаю, що вони, типу, що це прям піратка якась. Я думаю, що вони отримали ліцензію на це лайно.
And Irina's in town.
Shh, he's about to tell us that...
Someone has stolen the Jewel of Jumanji.
Yeah, that. What is up with you guys? Haven't you ever heard of a safe? Who took it this time?
Funny thing that, we have no idea.
Ну, я дивився взагалі ці, е, це все тільки через е, Карен Гіллар.
What? Seriously? Can we just cut the jibber jabber and roll the cutscene? I'm gonna miss football practice. About time.
Привіт. Думаєш, це актори прямо озвучували?
Pay attention.
The Jewel of Jumanji is an ancient artifact that protects the land from curses and misfortune.
Ні, оце от мені
It is also a source of great power.
<laughs> не предвзятий. В сенсі, я тільки що бив боса.
As I said, we can't be positive who stole it. However, our suspicions are that the theft is tied to one of three very suspicious groups of individuals who recently
<laughs> Я, б- що значить не грав? Воно відчувається реально дуже-дуже, типу, на колінці. От. Взагалі я дивився. Я не поняв, а що, де, де? Що, що відбувається? На що я дивлюся? <laughs> А так ти вже. Привіт, привіт ще раз. Та, про руденьку акторку з доктора. Що відбувається? Де я? Офігезна гра, Вандал. Я дуже непредвзятий. Чудовий ігролад. Ну, що, що, що зробити щось? Що відбувається? Сірого екрану, бо так пахне тріал. Та, бадумц. Окей, давайте main меню, я спробую перезайти, та додамо і шанс. Jumanji. Play. Continue. Ну ок, вибачте. Ага. Йой.
All right, I'm driving. Everybody hold on to your butts.
All right, yeah, well, just don't drive our butts off a cliff.
Де вони взяли цього джипа? О, я знайшов золото. Так, а куди мені взагалі їхати? В мене є якась мета, чи я самурай? У мене є тільки шлях.
Ой, я там ще щось збив. Стоп, а де наша музика? Я не можу це без музики дивитись. О, чудова пісня. Це що, портал? Так, ну звісно ж, Карен е, обираємо. Кого ще? О, дивіться, як вона вміє.
Hell yeah!
Нарешті мені... Це з Бандікута взяв. Нарешті мені дали пограти за Емілі Понд.
Watch it. This path is narrow.
О, чекпоінт, напевно. Воно лагає. Щоб ви розуміли, я реально відчуваю, що тут зараз десь двадцять F P S.
Did we have to get past that gate?
Those are giant locks, so we need giant keys. Let's look around.
На мобілці граєте. Скіф, привіт. Та-та-та, щось типу того. Next Gen гун на застарілій платформі, отож.
Гірше нікуди.
А ну, я можу якось застрибнути? О, дивіться, я можу сюди застрибнути. І взяти великий камінчик. Щоб потім, я не знаю, на що. Мені треба два гігантських ключі знайти десь тут. О, дивіться, напевно, ця штука, через яку можна стрибнути. Так, маємо перший гігантський ключик.
Hell yeah!
Так, в мене ж стара версія, ота, що зі старту продажів P S п'ять, вже ж є нова, краща, мабуть, потужніша, то треба, мені гра якби натякає, хочеш в мене грати? Власне, ну, типу, купи кращу P S.
Ну та, та, пі ес п'ять. Завжди при тому, що, типу, завжди. <laughs> тридцять хвилин в тріалу, та-та-та. Власне, на цьому каналі, е, е, напевно, дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків контенту завжди були спочатку з пі ес чотири, потім з пі ес п'ять. Мої очі зараз витічуть. Та почекай, це не Next Gen, двадцять еф пі ес. До речі, ти ж теж можеш спробувати. Це, там є демка на тридцять хвилин, е, якби. <laughs> А за гроші то будуть шістдесят. Я не знаю, може в цьому прикол, <laughs> до речі. Може це така задумка була.
How sad!
Більш того, вони зробили на цю гру демку.
An abandoned village.
Тобто вони дійсно думали,
Anyway, I'm sure we can find useful stuff here. Hurry up! I feel we're being watched.
що е, хтось, е, хтось пограє в цю демку і такий, блін, я хочу це купити. Ой, там, якщо я з кимось не привітався, здається, всіх бачив. А якщо з кимось не привітався, я перепрошую, та. Можливо, є сенс вимкнути трасування променів? <laughs> Блін, тут нема налаштування. Не вистачило грошей трошки, щоб е, додати налаштування з трасуванням променів. До речі, якщо от для тих, хто не в курсі, давайте окей. Те, що воно зроблено погано і неякісно, ми це зрозуміли. Давайте спробуємо заглибитись у сюжет. Е, Jumanji, власне, що фільм, що фільми навіть з цими акторами, воно якби під собою е, мало бути... Це не ходиш і вбиваєш всіх, а ходиш і тікаєш від всіх. Бо по факту, типу, вони потрапляли в жахливий світ, в якому все намагається їх вбити. Розумієте? Тобто це взагалі не виглядає як Jumanji. Це не оригінал Jumanji. Ні, так, як той оригінал з, з отим, е, як його, ну не пам'ятаю, як того актора звуть, знову забув. Е, Робі Вільямс, та? З, звісно, що це не воно. Це вже по нових частинах. Ну, точніше, як це, ремейках.
This is beautiful.
Коротше, я пропоную.
Not if you have vertigo.
Я от. е, Це те, що я думаю про цю гру. Почекай, та. Давай, з третьої спроби в тебе вийде. Ну давай. Та що не, ви- не виходить? О. Та в сенсі. Ви, типу, серйозно? Засуджую. <laughs> Як же тридцять хвилин геймплей? Типу, серйозно? Я не можу просто. Хай копає помиральну яму. Начівка за смерть була. Можливо, можливо. Е, так, е, гаразд. <laughs> Так, як воно там називається, ця шикарна е, <laughs> пригода англійською? Так, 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 так. Блін, бо вона, типу, підписана українською. Всюди. А, курва, вона всюди підписана українською. Ну ок, ладно, будемо голосувати так, сподіваюсь, в мене нічого не зламається. Я пропоную вам поставити рейтинг для цієї гри. Так, я поки її. Поки ви проставляєте свої карколомні оцінки, нуль не зарахую від одного до десяти. О, Вандалу сподобалось. Купиш е, її за full price? <laughs>